Також, хто загалом керує дронами, ракетами, спостерігаючи ось ці всі масовані ракетні удари. От Американський інститут дослідження війни висловив думку, що от стиль ведення війни новопризначеного командувача російського угруповання Сергія Суровікіна не пояснює хвилю ось цих ракетних ударів по Україні десятого-одинадцятого жовтня. Мовляв, там в Росії навмисно скоординували призначення цього Суровікіна і ракетні удари по українській критичній інфраструктурі, ну, як ми бачили, власне, по всій Україні і навіть по дитячих майданчиках. Для того, щоб відновити сприйняття російського Міністерства оборони. Це взагалі, як на мене, смішно. І інформаційний ефект вони хотіли від цього побачити. Добре, інформаційний ефект ми побачили, пропагандисти кричали, вистрибували зі штанів, що от дивіться, Україна отримує нібито за Керченський міст, хоча це було вже ніби так сплановано давно. А що далі? Мобілізовані е, командири свого вбили, щоб не йти на війну, там повний хаос. Який суспільний імідж вони хочуть отримати з цього всього?
Так, дивіться, спершу я поясню по Суровікіну. <clears throat> Я особисто пов'язую всі ці удари особисто з його персоною. Я поясню чому. Вперше, коли він з'явився на горизонті цієї військової операції, він почав командувати угрупованням «Південь». Да, «Південь» це було в, е, в кінці червня, здається, якщо не помиляюся, і одразу, одразу буквально наступного дня був масований приліт <clears throat> ракетами у Вінницький торговельний центр. Тобто я собі прив'язав саме цю ось постать Суровікіна, командуючого військово-космічними силами Російської Федерації. Тобто він командує всім, що знаходиться в небі, і все, що з неба швиряє до землі, там, все, що вибухає. Це ракети, на, це ракети земля, земля, це а, винищувачі з ракетами, це а, дрони, це все його парафія, тобто він на цьому розуміється. І ось його восьмого жовтня його призначили, і десятого він, десятого, одинадцятого, а, зараз він продовжує це все масово робити. Тобто кожен а, робить те, що він знає. Він знає про ракети, про літаки, про все, що літає, про снаряди, і це він використовує, тому я це пов'язую. По-друге, дуже важливо, я хочу вам а, дати таку інформацію. Є така думка велика, що, можливо, таким чином Суровікін хоче вислужитися перед, ну, вищим керівництвом, скажімо так, оправдать високе доверие ах, какого человека, високе доверие партії, як вони це люблять дуже сильно. По-друге, у випадку, якщо йому вдасться щось зробити, щось переламати, показати якусь, якийсь успіх на фронті українському, він дуже ймовірно може обійняти посаду міністра оборони Російської Федерації. В нього є дуже непоганий, скажімо так, непогане лобі у сфері безпеки Російської Федерації, в Серед, як європейці пишуть, американці, я люблю це слово, вони пишуть силовики і пишуть це через а, латиницю. Силовики, Патрушев, а, ну і ця компанія. Є така думка, що замінять керівника Ф С Б Король, о, цього, Бортнікова і поставлять на його місце першого заступника директора Ф С Б пана Корольова. А це всі ось Корольов і е, Суровікін, це все одна команда. А, і тобто це буде казати про те, що військова операція вся перейшла від військових до чекістів, до контррозвідників. Тобто це вже стає е, парафією е, Сил безпеки Російської Федерації. Тобто, можливо, це все-все пов'язано. Ну, подивимося, звісно, там по остаточних рішеннях, поки це не зрозуміло. Ну, хоче він вислужитися дуже сильно, дуже хоче виправдати довіру партії. І ще цікаво, він став першим з генералітету російського, якого було офіційно призначено на цю посаду керівника, ну, військової операції. Це раз. А по-друге, він навіть там вже почав давати інтерв'ю, так з'явилися цікаві посилання, і де він каже, що почуваю себе дуже добре, мені подобається те, в чому я приймаю участь. Я почуваю себе начебто в джунглях і, і оточений зміями. Тобто навколо змії, гадюк, а я посередині, я тут з ними борюся. Ну, зрозуміло, що українці – це змії. І в російському сегменті інтернету а, йому, ну, приписали таке романтичне прізвисько а, генерал Армагеддон. Ну, скажу так, на кожен Армагеддон російський, ну, в Україні знайдеться Брюс Вілліс і команда, яка зможе той Армагеддон відправити за російським кораблем.
Звісно. Ну, бачите, давно вже говорили про зміну Шойгу, що ним не задоволені. Вже десь буквально місяць, мабуть, в ЗМІ йдуть такі думки. Ну, побачимо, побачимо.